Починаю в'язання шапки з набору повітряних петель. Першу петельку я не затягую до кінця, залишаю її, щоб пров'язати. Набираю сорок три повітряних петлі. Готово. Далі нам потрібно відрахувати від початку нашої, нашого ланцюжка десять повітряних петель і в десяту поставити маркер. І далі продовжуємо в'язання. Наступний ряд будемо в'язати, починаючи з другої петлі від гачка до маркера стовпчики без накиду. Дов'язали, в нас має бути тридцять два стовпчики без накиду. Переходимо на наступний ряд, робимо повітряну петлю, перегортаємо в'язання і тут ми будемо в'язати за перетинку, яка знаходиться під косичкою. Ось наша основна косичка, а ось ця перетинка, яка знаходиться під нею. І також до кінця ряду в'яжемо тридцять два стовпчики без накиду.
Дов'язала, і останній стовпчик я буду в'язати за дві петлі, як і зазвичай, не за перетинку. Це лише стосується краю шапки. Переходимо на наступний ряд, робимо повітряну петлю і перегортаємо в'язання. Знову перший стовпчик нашого краю ми будемо в'язати, як зазвичай, за дві петельки. І далі до ось цього моменту ми в'яжемо за перетинки стовпчиками без накиду. Робимо останній стовпчик, знаходимо ось тут петельку між двома рядами, ось де вона знаходиться в нас, і заводимо одразу ще gachok у петлю, де в нас стояв маркер. Захвачуємо ниточку і проводимо через ось ці дві петельки. Маємо ще дві петлі на гачку, пров'язуємо. Далі у наступну петельку на нашому ланцюжку ми пров'язуємо з'єднувальний стовпчик. Робимо одну повітряну петельку і переходимо на наступний ряд. Тут ми в'яжемо за півпетельку нашого з'єднувального стовпчика, стовпчик без накиду. І далі ми до кінця ряду, окрім нашої останньої петлі, не забувайте, в'яжемо за ці перетинки.
Таким чином ми будемо з вами звужувати шапку вгорі. Останній стовпчик ми пров'язуємо за дві петельки попереднього стовпчика. Повітряна петля, переходимо на наступний ряд. Також стовпчик за дві петельки попереднього і за перетинки в'яжемо до ось цього моменту. І так, останній стовпчик за перетинку. Далі знаходимо петельку між двома рядами попередніми, заводимо туди gachok і в наступну петельку на ланцюжку. Захвачуємо нитку і виводимо через ці дві петельки, і знову захвачуємо та пров'язуємо. Далі у наступну петлю ми робимо з'єднувальний стовпчик. Повітряна петля, переходимо на наступний ряд. Стовпчик без накиду за півпетельку нашого з'єднувального стовпчика. І далі знову за перетинки. До кінця ряду лише в останню ми в'яжемо за дві петлі. Звичайний стовпчик. І так ми будемо продовжувати робити, в'язати до кінця, поки в нас не скінчиться ось цей наш ланцюжок. Виходить, що потрібно буде зробити ще три таких повторень.
Так, я пров'язала, у мене залишаються дві петельки мого ланцюжка. Останній стовпчик за перетинку. Далі ввожу між двома попередніми рядами в петлю і в петельку на ланцюжку. Захвачую та вивожу нитку, ще раз захвачую та вивожу нитку. І в останню петельку з'єднувальний стовпчик. Далі це в нас перший клин виходить. Ось так от. Робимо повітряну петельку, перегортаємо в'язання і будемо в'язати за перетинки весь наступний ряд донизу. Тут першу в'яжемо за з'єднувальний стовпчик за його півпетельку, далі за перетинки. І одразу можете відрахувати десять стовпчиків та відмітити десятий маркером. Десятий, відмічаю його і далі в'яжу до кінця ряду. Це ми вже будемо готуватися до формування наступного клину. І останній, як звичайно, в'яжемо за дві петельки. Готово, зробили. Робимо повітряну петельку. Перший стовпчик. І далі за перетинки до маркеру.
Дов'язали до маркера, повітряна петелька, перегортаємо в'язання і також в'яжемо до кінця ряду за перетинки. На наступний ряд переходимо, робимо повітряну петлю, в'яжемо так само до кінця ряду. І далі покажу, як ми будемо робити тут, у цьому ряду, за які петельки правильно в'язати. Останній стовпчик за перетинку. Далі знову знаходимо петельку ось тут між двома попередніми рядами і заводимо gachok у перетинку, там, де ми поставили маркер. Захвачуємо, виводимо нитку і ще раз захвачуємо, пров'язуємо. І з'єднувальний стовпчик за наступну перетинку є. Тобто наступне звуження, ось цей клин, ми будемо в'язати також робити за перетинки, не за самі петлі, не за косичку, а за перетинки. Це дуже важливо. Все інше робимо, як і раніше. Повітряна петля, переходимо на наступний ряд і в'яжемо стовпчики без накиду.
Для мого обхвату голови у п'ятдесят три сантиметри я зробила п'ять таких клинів, п'ять звужень. Звичайно ж, ви вже приміряєте на себе, а ще простіше буде, якщо ви е, візьмете свою якусь шапку, яка на вас сидить добре, і зробити по ній. І довжину шапки виміряти, і також об'єм. Це буде легше і краще. А зараз я продовжую в'язати і повернуся до вас, щоб показати, як я зшиваю шапку і закінчую в'язання. Закінчую в'язання зараз останнього клину і потім пров'яжу ще ряд до низу. Ось перший, другий, третій, четвертий і п'ятий. І як бачите, пряжа в мене ще навіть залишається. Тож, я думаю, можна спокійно розраховувати на один моточок, щоб зв'язати шапку. І останній стовпчик. Готово. Зроблю тут повітряну петельку і дістану пряжу, щоб зашити. Витягаю ось так ниточку.
Взагалі може вистачити вам ось такого хвостика, два рази можете скласти, щоб відміряти. Беру голку, і тут важливо визначити лицьову сторону і зворотню. На звороті, там, де у нас звуження, немає косички, не видно, а тут вона є. Отже, одразу складаю шапочку лицьовою стороною до себе і буду зараз зшивати. І починаємо. Прошиваємо ось тут, таким чином, всередину голку, і потім знаходимо цю перетинку першого нашого стовпчика і прошиваємо її ось таким чином, також всередину. Тоді в нас не буде помітним шов. І далі знову наступна петля з цієї сторони і друга перетинка петлі другого стовпчика. І так далі до кінця, до самої гори.
Готово. Дивіться, шов дійсно непомітний. Мені це дуже подобається. І далі нам потрібно закрити ще ось цю дірочку вгорі. Я це роблю просто звичайними стібками. Ось так за кожну петельку і протягнути нитку. Готово. Тепер ниточку всередину завожу і ось цей маленький хвостик також з допомогою гачка завожу всередину, вивертаю, і все, шапка готова ваша. Тут все закріплюємо і зайве відрізаємо. Шапочка готова. А я бажаю вам легкого в'язання і очікуйте також від мене ще майстер-клас, як зробити рукавички. Буду в'язати з такої ж пряжі, щоб був комплект повноцінний вже на зиму, на осінь. Тож пишіть коментарі, як вам, чи сподобалося, чи було усе зрозуміло.